Добрий день. Опять ламінат потрібно на підлогу. Підлога міцна, але там ноль. Тут ось, ну, майже. А тут, ну, два з половиною, може три сантиметра. Там в тому куточку теж. Так як сходи, під сходами де сохнути погано, то поставив вітрячок. Маяки зробив шпакльовки. Вже дарма, але повинно бути. От. Бо якщо брати ті желізні, вони <laughs> на раствор тоді те ще зо два сантиметри клею. Прийшлося додати, чи скільки, чи сантиметр. А це все мішечки. Це клеєм я е, для плитки бамбуру. Ну, а там ось вже постелено, поки рік відстояло, але ну, без нагрузки. Так що дякую за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Удачі вам всім і буде у вас ламінат постелений, сходи зроблені, котлик. Все, удачі.